30% киян все ще без опалення після вчорашньої масованої російської ракетної атаки, повідомляє КМВА. Відключення по електриці відсутні, водопостачання теж працює у штатному режимі, а теплопостачання у процесі відновлення. На Дніпропетровщині росіяни вдарили по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією, кажуть в ОВА. Люди цілі, але є пошкодження підприємств і будинків. Окупанти цілили також і по Покровській громаді, є приліт по енергетичному об'єкту, там сильні руйнування. Херсонщину за минулу добу російські окупанти обстріляли 79 разів із градів та важкої артилерії. Херсон був обстріляний 9 разів. Унаслідок обстрілів 4 людини загинули, троє, одна із них дитина, дістали поранення, розповів голова ОДА Олександр Прокудін. Ну і з Запоріжжя. По місту росіяни вдарили ракетами, сказали в ОВА. Загарбники поцілили в об'єкти критичної інфраструктури. Люди не постраждали.